Всім привіт, з вами я TantoPlay, і в сьогоднішньому ролику, випуску ми поговоримо, що саме стоїть закупати із емпаїр колекції. Тому що ми знаємо, що емпаїр колекція виходить на ринок двадцять третього — двадцять четвертого березня, тобто коли виходить дев'ятий сезон. Це нам показали в телеграм-каналі Standoff два, і також вийшла акція там, де можна їх закупити. Тепер давайте повертатися до діла, що потрібно закупати. Звісно, то е, АКР, АКР Skylight. Хто їх закупив на самому початку, тот в окупі. Хто їх закупає тепер, теж буде в окупі, бо через один-два роки він буде стояти десять голди. Така ж сама іс- історія із Evolution. Був одну голду тридцять копійок, але це їх бустили. І тепер ціна намного ниж, ниже. Кстати, не забувай залітати до мене на стрім. Стрім я веду кожний другий день, кожний третій день. Там я роздаю голду підписчикам і роблю багато іншого. Е, ункамонки. Закупайте навіть ункамонки, вони теж ростуть в ціні. Тепер давайте поговоримо точну дату виходу дев'ятого сезону і що буде в дев'ятому сезоні. Дев'ятий сезон, так як я і казав, виходить двадцять четвертого — двадцять третього березня. У ньому вийде новий кейс і бокс. Дев'ятий сезон буде в стилі джунглів, бо нам це сказали розробники, пасхалки і багато іншого. Ну а з вами був TantoPlay. Всім пока.